Вітаю всіх пасічників! Сьогодні презентуємо вам оновлену модель Канді Міс або Тістоміс. Він працює від мережі 220 вольт, має захисний автомат, частотний перетворювач та екстрений грибок. За допомогою частотного перетворювача можемо міняти направлення руху шнеку, а також швидкість його обертання. З іншої сторони ми бачимо патрубок для дозування та вигрузки канді. З двох сторін шнек закріплений з радіально-опорними підшипниками. Тепер переходимо до процесу замішування канді на даному виробі.
У нас є розігрітий мед, тут 10 кг меду. Виливаємо його у ємність і допомагаємо шпателем.
Також цукрова пудра
І також цукрова пудра
в кількості, скільки там?
на 30 кг.
Ось таке гарне канді у нас вийшло. Вашим бджолам обов'язково це сподобається.